Колишній чемпіон світу Тоні Белью поділився своєю думкою про справжній потенціал молодого британського боксера Мозеса Ітауми. Його слова вже спричинили бурхливу дискусію серед фанатів надважкої ваги. Він може перевершити показники Ф'юрі та Ейджея, без сумніву. Цей хлопець може пройти всю кар'єру без поразок. Він може виграти всі чемпіонські пояси і стати справжнім домінатором у надважкій вазі протягом багатьох років. У нього є все: спокій, який вражає. Він чудовий панчер, дуже гострий, неймовірно активний, завжди у відмінній формі. Його боксерська техніка на дуже високому рівні. Він уміє контролювати ринг і бачити дії суперника ще до того, як вони відбудуться. І це робить його особливо небезпечним для будь-якого опонента. Зараз у світі немає нікого, окрім Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, кого Ітаума не зміг би перемогти. Він переможе будь-кого, крім цих двох. Він зловить будь-кого на рингу. Тільки Усик і Ф'юрі здатні змусити його промахнутися і заплатити за це. Адже вони володіють досвідом і класом, який дозволяє накрити навіть найсильнішого суперника.